Друзі, привіт! У нас для вас крута новинка в асортименті — повновбудована витяжка від провідного польського бренду Minola. Це стильна та потужна витяжка, яка не тільки ефективно очищує повітря, але й виглядатиме стильно та сучасно на вашій кухні. Які її переваги? Висока продуктивність до 1000 метрів кубічних за годину, підійде для просторих кухонь до 25 метрів квадратних. LED-освітлення яскраве та енергоощадне, ідеально підсвітить робочу зону. Тиха робота, готуйте без шуму та зайвого запаху. Керування механічне, що є досить зручно. І головне, це сучасний дизайн без зайвих деталей. Чорне скло та металеві акценти роблять її чудовим вибором для вашої кухні. Для замовлення якісної повновбудованої витяжки переходьте на наш сайт minola.ua. Зараз у нас діють акційні пропозиції. Акційна ціна даної моделі 6 099 грн. Поспішайте, акція обмежена. Кухонна техніка Minola. Стильна зовні, функціональна усередині.